Іноді з'являється режисер, який відразу має свій неповторний стиль і легко виділяється на фоні інших. Його фільми не просто розповідають історії, вони створюють відчуття тривоги.
Бляха. Бля. Хто тут?
Навіть буденна сцена раптом змушує глядача сидіти напруженим до самого фіналу. Схожого ефекту свого часу досяг Джордан Піл, який здивував світ фільмами «Пастка», «Ми» та «Ні». Але сьогодні мова піде про іншого митця, про режисера, який лише починає свою кар'єру, але вже здобув популярність серед поціновувачів хорору й трилеру. Його звати Зак Креггер, поки що він зняв лише два фільми «Варвар» та «Зброя». І цього вже достатньо, щоб про нього заговорили як про людину, яка може стати новим обличчям саспенсу. Але хто він такий? Як виглядають його перші роботи? І чим вирізняється його стиль? Давайте розбиратися.
Маркус.
Зак Креггер народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в С Ш А. Його шлях у кіно почався зовсім не з хорору, а з комедії. Разом із друзями він створив шоу The Whitest Kids You Know, яке мало успіх на телебаченні. Там він був сценаристом, актором і одним із ключових коміків шоу. І саме цей факт робить його ще цікавішим, адже Креггер добре розуміє ритм, як будувати паузи, як тримати увагу глядача, як поєднувати легке з напруженим. А це саме те, що й потрібно для саспенсу.
Тес, ми маємо йти цим шляхом. Хтось. Що ти? Я назад туди не піду. Я.
Дебют Зака у жанрі відбувся дві тисячі двадцять другого року з «Варваром». Фільм одразу привернув увагу як глядачів, так і критиків. А вже у дві тисячі двадцять п'ятому він випустив другу картину «Зброя». Вона підтвердила, перед нами режисер зі своїм впізнаваним стилем. Але повернімося трохи назад. Усе почалося з маленького будинку на тихій вулиці, і саме там ми вперше побачили, що таке кіно Зака Креггера. Історія починається з інтриги. Жінка приїжджає до орендованого будинку і раптом виявляє, що він уже зайнятий іншим чоловіком. Двоє незнайомців змушені провести ніч під одним дахом. Ситуація здається дивною, і ти одразу насторожуєшся. До чоловіка в домі відчувається недовіра, тим паче, якщо врахувати, що грає його актор, відомий за ролью Пеннівайза. Але найстрашніше, як виявляється, приховує підвал.
Сила «Варвара» в тому, як він грає з очікуваннями. Те, що починається як психологічний трилер, поступово перетворюється на жорсткий хорор, а подекуди навіть на соціальну драму. Зак Креггер ділить фільм на частини, які різко змінюють тональність. Це ламає звичайний ритм перегляду. Глядач думає
Ага, я зрозумів, куди все йде.
і вже за кілька хвилин отримує зовсім інше кіно. У результаті вийшов сильний фільм, який показав, Креггер уміє тримати глядача в постійній напрузі. І це лише перший крок, проте дуже впевнений. Та якщо «Варвар» був камерним кошмаром у чотирьох стінах, то наступний фільм відкрив двері у хаос значно більшого масштабу. З перших хвилин закадровий голос вводить глядача у курс подій і одразу створює інтригу. сімнадцять дітей з одного класу прокидаються о другій сімнадцять ночі і одночасно вибігають з домівок, після чого безслідно зникають. Залишається лише хлопчик, який не потрапив під цю загадкову подію, і вчителька, що намагається зрозуміти, що сталося. Спочатку складається враження, що це буде містичний детектив про зникнення. Але історія швидко набуває зовсім іншого відтінку. У ній з'являються елементи хорору. Оповідь подається з кількох точок зору та є нелінійною, що дозволяє побачити події ширше і тримати глядача в постійній напрузі. Зброя торкається важких тем – насильства, влади та того, як суспільство реагує на кризу. І при цьому Креггер знову міксує жанри – хорор, трилер, чорну комедію і соціальну драму. Його улюблений прийом – різкі зміни тону – працює тут бездоганно. Те, що починається як похмурий трилер, у наступну мить може виглядати як чорна сатира, а потім знову занурити глядача у жах.
А, бляха!
Напруга не спадає до останнього кадру. І саме завдяки нелінійному розкриттю доволі проста на перший погляд історія стає неймовірно захопливою. Саме тут починає проявлятися впізнаваний стиль Креггера, про який ми поговоримо далі. Саспенс із буденності. Зак бере прості, знайомі кожному ситуації і перетворює їх на джерело напруги. У «Варварі» звичайний будинок, орендований жінкою, здається буденним, але присутність чужого чоловіка і таємниці підвалу перетворюють його на джерело страху. У «Зброї» звичайна сварка на заправці раптом перетворюється на момент жаху, коли героїня помічає, як у її сторону біжить начальник з окривавленим обличчям, накидається і починає душити.
Різкі зміни ритму та контрасту. Його історії не йдуть рівномірно, спокійні моменти миттєво змінюються хаотичними подіями або навпаки. Зак майстерно грає протилежностями – світло й темрява, безпека й небезпека, довіра й підозра. Крім того, його роботи мають нелінійну структуру, що дозволяє ширше поглянути на історію. У «Варварі» неймовірний тиск і напруга в підвалі, боротьба за життя і скримери різко змінюються флешбеком у яскравому вінтажному стилі. У «Зброї» напад божевільного директора раптово обривається, і ми бачимо іншого героя – копа, який у спокійній, навіть жартівливій атмосфері домовляється з шефом про вечерю з дружинами.
Стільки років.
Я старий, по-твоєму?
Ні, ні, сер, ні, ні, ні.
Чому ти назвав мене старим?
Ні, сер, я цього не казав.
Я кепкую, не сси.
Соціальний підтекст. Не всі монстри фантастичні, часто ними стають люди або саме суспільство. У «Зброї» реакція батьків на зникнення дітей і безпідставне звинувачення вчительки показують, як люди можуть стати джерелом страху та тиску. У «Варварі» герой Джастіна Лонга, який раніше звинувачувався у зґвалтуванні, в кінці зраджує головну героїню, підтверджуючи свою гнилість і егоїстичність. Візуальний простір як персонаж. Для Зака будинок або місто – це не просто фон, а активний елемент сюжету. У «Варварі» будинок стає майже живим персонажем, його темні коридори і підвал диктують ритм історії. У «Зброї» міські локації підкреслюють масштаб подій та допомагають посилювати атмосферу містики і хаосу.
О!
Маркусе, дай їй склянку.
Е, миску, будь ласка.
Миску?
Так, миску. Така у мене особливість. Я вже навіть не виправдовуюсь.
Стиль Зака часто порівнюють з Джорданом Пілом. Обидва починали з комедії, згодом перейшли до хорору. Обидва вміло працюють із саспенсом і торкаються соціальних тем, але є й відмінності. Піл більше зосереджується на символізмі та сатирі. Креггер робить акцент на структурі та непередбачуваності сюжету. Деякі критики називають його новим Гічкоком за вміння тримати напругу навіть у простих сценах. Інші бачать у ньому відголоски Фінчера, холодну точність і увагу до деталей. Але найважливіше, він уже не просто схожий на когось, Зак формує власний, впізнаваний почерк. Лише за два фільми він довів, що вміє створювати напругу, інтригувати й дивувати. Він ще не став королем саспенсу, але вже зараз виглядає як людина, яка може ним стати.
І на цьому його робота не зупиняється. Наразі Зак Креггер працює над перезавантаженням франшизи Resident Evil. Це буде оригінальна історія у всесвіті ігор, але без адаптації конкретних сюжетів чи відомих персонажів. Креггер, як великий шанувальник ігор, обіцяє зберегти дух канону, але додати власний унікальний підхід до розповіді, який зробить історію живою, сучасною. Крім того, після успіху фільма «Зброя» він підтвердив переговори щодо приквелу, присвяченого тітці Гледіс, одній з найбільш загадкових і цікавих персонажів фільму. Ідея приквелу існує вже давно, і Зак радий, що її серйозно розглядають. Ну а ми ж, в свою чергу, з нетерпінням чекаємо наступних робіт Креггера. Його стиль саме те, що потрібно сучасному глядачеві, який бачив десятки хорорів і шукає щось нове, непередбачуване та захоплююче.